А чи знали ви, що Всесвітній день вишиванки з'явився завдяки акції, яку у 2006 році запропонувала провести студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк? Дівчина запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день та одягнути у вишиванки. Спочатку вишиванку одягли тільки кілька десятків студентів та викладачі закладу. Але потім свято розрослося до всеукраїнського рівня.
Ви, друзі, що вишиванка – це символ українського народу, щасливої долі, краси і здоров'я. А ще, якщо на вишиванці є калина, знайте, це запоріжець. На вишиванці червоний колір основний.
Раніше вишивання було виключно жіночим заняттям. Хрестик – це найпопулярніша фігура на вишиванці. Біла вишиванка – це символ радісних життєвих подій.
Знали, що техніка хрестиком стала популярною лише у XIX столітті? Вишиванка не була повсякденним одягом українців. Нитки для вишиванок у техніці білим по білому готувалися 3 роки.
А чи знали ви, що вишиванка мала розподіл за кольором? Чорні вишиванки виключно носили чоловіки. Цікаво, сині вишиті сорочки були у гардеробі жінок, які не могли народжувати, або до дівчаток до 12 років. Вишиванка зображена на 20-гривній купюрі.
Друзі, а чи знаєте ви, що найвідомішою чоловічою вишиванкою Запорізького краю була сорочка з широкими рукавами, на якій оздоблювався тільки комір чорними та червоними ромбиками? На жіночих вишиванках вишивали калину та квіти.
А чи знали ви, друзі, те, що мужські вишиванки в Запорізькій області вважалися наймайстернішими? Їх жінки плели як оберіг, а називалися такі вишиванки чумацькими.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. Ниті сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнусь. Підійду і обніму я свою матусю.